З 1 січня 2025 року змінюється вартість ліцензій на право оптової та роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, пальним, на право зберігання пального, яка встановлюється Законом України від 18.06.24 року номер 3817 про державне регулювання виробництва та обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, та пального. Так, з 1 січня наступного року вартість ліцензій визначатиметься в розмірах від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітнього податкового року. Тобто усі суб'єкти господарювання, які подаватимуть заяви на отримання ліцензій, початок дії яких припадає на наступний рік, сплату здійснюватимуть уже за новою вартістю. Мінімальна заробітна плата встановлюється законом України про державний бюджет України на 2025 рік. Законом передбачено мінімальну заробітну плату у місячному розмірі 8 тисяч гривень. Для більшості наших платників актуальними є саме зміни щодо вартості ліцензій на право роздрібної торгівлі підакцизними товарами та на зберігання пальному, в тому числі для власних потреб, тому більш детально розглянемо саме ці питання. Річна плата за ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними та тютюновими виробами визначена статтею 52 закону номер 3817. Алкогольними напоями, крім сидру та пері, у розмірі для міст 1,5 розміру мінімальної заробітної плати за кожний окремий реєстратор розрахункових операцій. Для сіл та селищ 0,08 розміру мінімальної заробітної плати за кожний окремий РРО. Для сіл та селищ, що знаходяться у межах території міст або на відстані до 50 км від адміністративного центру, тобто міста Полтави, та які мають торгівельні зали площею понад 500 квадратних метрів в розмірі 1,5 розміру мінімальної заробітної плати за кожний окремий РРО. Сидром та пері в сумі 0,15 розміру мінімальної заробітної плати за кожне місце торгівлі незалежно від його територіального розташування, тобто плата однакова для міст та сільської місцевості. Тютюновими виробами та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах. Для міст в сумі 0,35 розміру мінімальної заробітної плати за кожне місце роздрібної торгівлі. Для сіл та селищ в сумі 0,05 розміру мінімальної заробітної плати за кожне місце роздрібної торгівлі. Для сіл та селищ, що знаходяться в межах території міст або на відстані до 50 км від міста Полтава, та які мають торговельні зали площею понад 500 квадратних метрів в розмірі 0,35 розміру мінімальної заробітної плати за кожне місце роздрібної торговлі. Новація. Згідно статті 52 закону номер 3817 ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, будуть надаватися безстроково. Порядок сплати за ліцензії не змінився. Плата справляється щоквартально рівними частинами. Статтею 53 закону номер 3817 встановлено річну плату за ліцензії на право роздрібної торгівлі пальним та зберігання пального.
А саме, роздрібна торгівля пальним в сумі 0,35 розміру мінімальної заробітної плати за кожне місце роздрібної торгівлі пальним. Зберігання пального в сумі 0,15 розмір мінімальної заробітної плати. Зберігання пального виключно для власних потреб в сумі 0,1 розміру мінімальної заробітної плати. Ліцензії на право роздрібної торгівлі пальним, на право зберігання пального, на право зберігання пального виключно для власних потреб надаються безстроково, а плата за них справляється щорічно. Ліцензія на право зберігання пального виключно для потреб власного споживання в ємностях або споживчій тарі, крім тари споживача та поворотної тари, газові балони, за умови, що місткість кожної такої ємності не перевищує 250 літрів та загальна місткість таких ємностей та або споживчої тари не перевищує 500 літрів включно, є безоплатною. При цьому наведу декілька прикладів. Розмір мінімальної заробітної плати з 1 січня 2025 року становить 8 тисяч гривень на місяць. То вартість ліцензії становитиме на роздрібну торгівлю алкогольними напоями у містах 12 тисяч гривень, в сільській місцевості 640 гривень за кожний касовий апарат. На роздрібну торгівлю тютюновими виробами у містах 2800 гривень, в селах та селищах 400 гривень за кожне місце торгівлі. На роздрібну торгівлю пальним 2800 гривень за кожне місце роздрібної торгівлі пальним. На зберігання пального 1200 гривень, на зберігання пального виключно для власних потреб 800 гривень.